Українська література на схід. У Кіровограді розпочалася безстрокова акція «Всеукраїнський збір книжок для бійців та жителів Сходу». Умова акції – видання мають бути лише українською мовою. Її ініціатори – кіровоградські активісти молодіжної організації «Фундація регіональних ініціатив». Місця збору обладнали в Кіровоградському педуніверситеті, Національному технічному університеті, сільськогосподарському технікумі. Надалі такі ж коробки планують встановити і в школах. За десять днів акції зібрали з півсотні видань. Їх передадуть бійцям у зону АТО та до бібліотек навчальних закладів, що постраждали під час бойових дій. Акція триватиме до кінця грудня. Усі охочі можуть принести українські книжки до центрів збору.
Ну, я лично общался с несколькими уже бойцами АТО, которые поддерживают эт- эту акцию и которые говорят, что вот когда они сидят у себя в укреплениях, им им действительно не хватает чего-то такого более полезного, чтобы они могли сесть немного и даже успокоиться, потому что та обстановка, которая происходит на востоке Украины, э, она как бы немного деструктив- дес- деструктивно влияет на психику, и даже вот какое-то маленькое отвлечение на десять-пятнадцать минут на книгу, это будет все равно какой-то им плюс.